Наше село дуже постраждало від ворожих атак. Багато, звісно ж, людочок постраждало, нема ні хат, ні... Ну, ви самі бачите, яка у нас тут ситуація в Старому Салтові.
Коли почалася війна, нам з дитиною прийшлося виїхати до Харкова. Я це ось вернулися цією весною. Старші хлопці в мене служать, контрактники зараз. Чоловік в полоні, як цивільний. Квартира зруйнована, майже зруйнована. Живемо зараз у родичів.
І обстріли були на протягом чотирьох місяців. вісімдесят відсотків зруйновано житла. Люди потребували ремонту будівель, люди потребували речей, і одітись, і обутись. І люди всі, що виїхали, в них не було нічого, бо вони тікали просто сумка з документами, все, часу не було збирати.
От, от, от ці організації Help ми отримали допомогу. Продуктовий набір, потім хімію. Ми вдячні дуже, люди, дуже вдячні цій організації, цим людочкам, які дбають про нас, переживають, привозять.
Допомога дуже гарна, все знадобиться, все те, що є, все знадобиться. Дуже вам дякуємо за те, що ви є, за те, що ви допомагаєте людям. Так як у нас зруйноване майно і у нас зовсім нічого не залишилося, то і постіль потрібна, гігієнічні набори.
Гуманітарна організація Help – це унікальна на нашому шляху попалася організація. Ми поспілкувалися, сказали наші потреби. Практично у всіх напрямках почали вирішуватися. Це і харчова допомога, хімія, якої теж дуже люди потребують, бо дуже мало організацій, які надають.
Мрія, щоб війна закінчилася, чоловік повернувся, діти були вдома, і дім відновити. Скоріше це все закінчилося і все наладилося, хоча б так, як було раніше.
Щоб всі повернулися додому, щоб все закінчилось, і щоб ми процвітали.
Були у нас проекти з тим же Help, з усіма на відбудову, на покращення, мирні, цивільні такі проекти.